Навіщо людині Бог? Бог потрібен людині, щоб перш за все залишатися людиною. Бог створив людину, щоб спілкуватися з нею. Але перші люди захотіли поспілкуватися з твариною. Вони повірили тварині, а потім і дияволу. І так зрадили Бога. Так і зараз людина слухає і вірить кому завгодно і в що завгодно, але тільки не в Бога. Тому на землі так багато лих. Часто можна почути, як хтось каже: «Я хороша людина, нікого не вбив, нічого не вкрав», але загалом життя людини зводиться до поїсти, поспати, в туалет сходити, сексом позайматися, якось трошки порозважатися. Це все може зробити і пес на прив'язі, або будь-яка інша тварина. Але тварини виявляються навіть краще за людей, бо вони не грішать, не займаються магією, не лихословять, не срібнолюбні. Біблія чітко показує, що життя по душі – це звіриний, бісовський стандарт життя. Але якщо людина живе по духу, вона має високі стандарти людяності, совість, честь, прощення, любов. Амінь.